19 травня Володимир Путін і Дональд Трамп втретє обговорили по телефону ситуацію в Україні. Цього разу їхня розмова тривала понад 2,5 години. Обидва президенти охарактеризували його як вдалий і корисний, а Трамп навіть назвав його чудовим, цей телефонний зв'язок. Спілкуванню Дональда Трампа і Володимира Путіна передував короткий дзвінок американського лідера до президента України Володимира Зеленського. За даними джерела Wall Street Journal, вони ще раз звірили свої дипломатичні стратегії. Більш детально про аналіз саме цього дзвінка і що буде далі, ми просто зараз маємо змогу запитати Петра Олещука, політолога, доцента Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас в нашому етері.
Так, вітаю.
Давайте аналізувати, чому, попри тривалість розмови, не було досягнуто конкретних домовленостей між Путіним і Трампом. Що вони назвали добрим, гарним, чудовим зв'язком? Що оцінювали саме? Настрій один одного?
Ну, Трамп, в принципі, завжди все називає чудовим, де він бере участь. Я не пам'ятаю ще що він сказав про щось, що це було не чудове, у чому він брав участь. Тобто це, очевидно, його така стратегія, яка полягає в тому, щоб за будь-яких обставин вдавати, що все йде за планом, все прекрасно. Ну, власне, а що йому залишається після стількох обіцянок про те, що він швидко завершить війну, що він домовиться з Путіним, що Путін його поважає, що у них прекрасні відносини. Що він після цього скаже, що 2,5 години вони спілкувалися і ні до чого не дійшли предметно? Ну, навряд чи. Треба ж якимось чином це все обґрунтувати. Тому Трамп повторює цю свою історію. Але що ми маємо де-факто? Не на словах, а де-факто. Домовленості про припинення вогню немає. Конкретних строків можливості припинення цього самого вогню немає. Зобов'язань Сполучених Штатів щодо тиску на Росію немає, санкцій немає, нічого немає, лише обіцянки Трампа, що начебто от Путін якийсь представить меморандум про те, щоб домовлятися, і як домовлятися, і т.д. і т.п. Тобто, за великим рахунком, подібними заявами Трамп приховує провал власної політичної лінії на переговори з Росією і завершення війни в Україні шляхом подібних переговорів між Сполученими Штатами і Росією.
Пане Петре, як ви вважаєте, ось після цього телефонного дзвінка вже бачимо, що міжнародні ЗМІ говорять про те, що Росія, вірніше, Америка щодо Росії санкції може і не вводити настільки страшні, і що риторика Трампа знову пом'якшилася стосовно Росії, і що росіяни дуже задоволені результатами цієї розмови і називають їх доволі успішними зі свого боку.
То про що ми можемо говорити стосовно саме світової політичної повістки? Про що це свідчить? Які висновки мають зробити європейські лідери, світові лідери, що мають зрозуміти з того, що зараз відбувається, ось ці торги, знаєте, такі доволі мерзенні, тому що наче весь світ розуміє, хто чорне, а хто біле у цій війні російсько-українське, але тим не менш зараз мають підлаштовуватися під американського лідера, який взагалі не розуміє, що далі йому робити.
Я думаю, він розуміє, його просто це не настільки сильно цікавить. Тобто, насправді, те, що заявляє Трамп, це ж не прояв того, що він там чогось не розуміє чи не знає, в принципі, до чого це все веде. Ні, я думаю, що Трамп все прекрасно розуміє, але просто він не може визнати провал власної політики, яку він раніше достатньо гучно анонсував. Тобто, що, по суті, Трамп обіцяв? Він обіцяв, що завдяки тому, що він перейде від тиску до переговорів з росіянами, завдяки тому, що от, з його точки зору Путін хоче миру, а він може запропонувати Путіну якісь там прекрасні економічні проекти, він завдяки цьому швидко досягне миру, і таким чином війна завершиться, а він здобуде якусь велику геополітичну перемогу. Там було багато розмов, я пам'ятаю, про Нобелівську премію миру і тому подібне. А зараз, очевидно, Трамп на Нобелівську премію миру не розраховує, тому що він говорить про те, що ну, Україна і Росія нехай самі ведуть переговори, а я тут якось не ні до чого, це взагалі не моя війна. Тобто, очевидно, що він не бачить перспективу тому, щоб ці переговори були успішні, але водночас він якось шукає спосіб, як зняти з себе відповідальність. Що зрозумів Путін дуже швидко? Він зрозумів, що Трамп наобіцяв багато в контексті завершення війни, причому завершення швидкого, але нічого об'єктивно в цьому плані зробити не може. І тому Путін почав цим завершенням війни маніпулювати, нав'язуючи Трампу ці самі переговори телефонні, якісь там зустрічі, делегації і так далі. Це все проходило. І Трамп після цього ж міг сказати, що, ну дивіться, знову ж таки, виявилося, що Путін ніякого миру не хоче, а те, що я розказував вам раніше, ну це просто не відповідає дійсності. Ні, Трамп кожного разу сказав, це були прекрасні переговори, прекрасні відносини, все буде прекрасно, і тому подібне, і так далі. І зараз, по суті, теж Путін заганяє Трампа в пастку, вже, по суті, загнав. Тому що понад тиждень тому зібралися європейські лідери в Україні, знову ж таки, там була узгоджена позиція щодо негайного припинення вогню. Це, до речі, те, чого вимагали Сполучені Штати від України.
От вони тривалий час говорили, от негайне припинення вогню, і вони, в принципі, добилися цього від України. Україна на це погодилася, це була спільна позиція України і Сполучених Штатів, після цього цю позицію підтримали європейці. Після цього з цією позицією звернулися американці до росіян, росіяни сказали, ні, нічого не хочемо. А коли відповідні вимоги Путіну були висунуті, Путін замість припинення вогню запропонував переговори в Стамбулі, на які потім сам же і не приїхав, прислав Мединського, Мединський ніяких змістовних переговорів не вів. Після цього відбулася розмова Трампа і Путіна, і тепер уже Путін пропонує замість переговорів меморандум. Що за меморандум, що і так далі, не зрозуміло, скільки він буде обговорюватися, не зрозуміло, але тепер, посилаючись на цей меморандум, Трамп говорить знову ж таки, що там ніяких санкцій він впроваджувати не збирається, військову допомогу Україні надавати не збирається. Ну і зрозуміло, що в такій ситуації у Путіна ніякої мотивації припиняти війну немає. Тобто він просто вважає, що ситуація буде для нього покращуватися завдяки Трампу. А Трамп, знову ж таки, відчувши це, просто каже, ну я тут ні до чого, це війна Байдена, Сполучені Штати взагалі не повинні були в неї вступати, нехай вони самі між собою ведуть переговори десь. От, наприклад, у Ватикані. От така от, в принципі, такий підсумок миротворчих зусиль Трампа. Багато розмов, багато обіцянок, жодного результату, окрім того, що Путін знахабнів до межі, і тепер, якщо ще, наприклад, нещодавно його можна було примусити до якихось більш-менш адекватних умов, то зараз уже це видається малоймовірним, тому що так його розбестив Трамп своїми постійними компліментами і розказами про те, який той геній, і як він там все прекрасно робить, що Путіна вже, в принципі, загнати в якісь адекватні рамки не вийде. І таким чином всі зусилля Трампа по швидкому завершенню війни зробили війну довшою.
Пане Петре, я хочу процитувати, одну цитату прочитати. Ми її розберемо з вами і проаналізуємо. Після переговорів у Стамбулі голова російської делегації Мединський заявив, що росіяни задоволені результатом розмови, та інакше він сказати і не міг. Бравурний тон російської пропаганди має створити у росіян враження, що СВО йде по плану, всі цілі будуть достигнуті тощо. Це їхні традиційні маніпуляції, чим російська делегація може бути задоволена, якщо вона приїхала, озвучила свій старий ультиматум і поїхала. Де-факто це була просто імітація переговорів, сказали ви.
Так.
Тепер хочеться більш детально розібрати ось це вже по поличках. Дивіться, по-перше, що хочеться у вас уточнити. Як ви вважаєте, що Ось ці переговори, які були у 2022 році, вони були за умовного проукраїнське налаштованого президента Америки. І так чи інакше українці, ну, хоча б трішки, але мали змогу оперетися, знаєте, на ось цей проукраїнський стан речей в Америці. Зараз вони приїхали, ви правильно кажете, з абсолютно тими ж вимогами. Тільки окрім 17 там листочків формату А4, умовно 85 зараз, але так чи інакше вимоги ті самі. І от тепер постає питання, чи дійсно це була саме імітація переговорів, тому що якщо тоді вони були невдалими, але там була проукраїнська позиція США, то тепер вони приїхали з тими ж вимогами, але позиція нашого, ну, основного, скажімо так, військового, великого демократичного партнера, вона зараз під питанням.
Вона під питанням, і тут питання ключове в тому, що це справді була імітація, тому що вона повинна була, я так розумію, розчистити шлях для переговорів Путіна і Трампа. Мовляв, дивіться, знову ж таки, там не домовилися, значить, треба проводити відповідну розмову на рівні лідерів Сполучених Штатів і Росії. І Трамп, до речі, говорив про те, що ну, от дивіться, знову ж таки, потрібно проводити переговори. Ми через 2-3 тижні зустрінемося з Путіним і там все вирішимо. До речі, ця риторика повністю у Трампа зникла після розмови з Путіним по телефону. І більше того, представники Росії заявили, що ні, найближчим часом цієї зустрічі не очікується. І Трамп навпаки заговорив, що там Росія і Україна нехай самі проводять переговори. Тобто він, очевидно, зрозумів, що ні про які перемоги за підсумками цієї зустрічі заявити не вийде. Значить, відповідно, він хоче з цієї ситуації якось вийти. А чому я говорю про відповідну імітацію? Ну, дивіться, якби це була не імітація, то очевидно, що там би була інша делегація, інший склад, інші питання би обговорювалися. Ні, тут просто це імітація, яка повинна була показати наявність переговорного процесу і все. А потім уже росіяни, спираючись на це, будуть відповідним чином тиснути на Сполучені Штати в контексті реалізації саме їхніх якихось забаганок. Але тут питання навіть не в іншому. Питання в тому, що, як я вже казав, росіяни вважають, що за адміністрації Трампа у них можуть бути більш сприятливі умови на фронті, значить потрібно це все реалізовувати. Тому от вони навіть характером участі в цих переговорах вони демонструють насправді незацікавленість в їх змістовному наповненні. Може, ти зацікавлений в змістовному наповненні, ти шлеш інших людей, які привозять щось реальне, а не просто якісь там історичні анекдоти, які зачитував Мединський.
Давайте тепер поговоримо про санкційний 17-й пакет. Європейський Союз схвалив такий 17-й пакет санкцій проти РФ, який може вдарити по ключових елементах воєнної машини агресора. Так вони і сказали, так вони оцінили його. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Відомо, що санкції вдарять по тіньовому флоту та схемах обходу експортного контролю. Він зазначив, що враховано дуже багато пропозицій саме української санкційної групи та подякував за це. І ось питання в тому, наскільки дієвим зараз ви вважаєте і ви оцінюєте саме 17-й пакет. Прошу вашу оцінку, тому що в мене є ще декілька питань щодо саме того, що входить туди і чому саме це.
Ну, багато хто, я бачив, оцінює, в принципі, цей санкційний пакет як достатньо слабкий в багатьох моментах. Ну, принаймні, він точно не є таким, що забезпечить завершення війни чи достатній тиск для завершення війни. Дуже ж ключова проблема полягала в тому, щоб з одного боку цей санкційний пакет, його, ну, забезпечити його ухвалення в Європейському Союзі, тобто обійти гіпотетичне вето Словаччини, Угорщини, це один момент. А другий момент, все ж таки, європейці до останнього сподівалися, що відповідні санкційні ініціативи будуть підтримані Сполученими Штатами, і це буде спільна ініціатива Європейського Союзу і США. Але, очевидно, цього не буде. От, тому я думаю, що це вплинуло на характер цього пакету. Я не можу сказати, що те, що там ухвалено, воно не потрібне, воно може відіграти відповідну роль, але я думаю, що настав уже час більш радикальних кроків, якщо ми реально говоримо про завершення війни, а не просто накопичення відповідних засобів тиску на Росію. Тобто повинна мова йти про ембарго, про заборону взагалі вивезення російської нафти, про блокування цього самого Балтійського шляху для російських танкерів. От я би про це вів мову. Якби, наприклад, заблокувати повністю Балтійське море для російських танкерів, а я думаю, що інструменти і механізми для цього можна знайти, то це б вже швидко вплинуло на російські фінанси, а отже, на російську спроможність вести війну, а отже, і Путін би поводив себе по-іншому. Це те, що можуть і повинні зробити, зрештою, європейські партнери України.
Що можуть і що будуть робити європейські партнери України? Знову цитата. Не маємо сумніву, що війна повинна закінчитися за столом переговорів. На столі мають бути чіткі та реалістичні пропозиції. Україна готова до будь-яких результативних форматів і переговорів. І якщо Росія і надалі висуватиме нереалістичні умови та підтримуватиме можливі результати, мають бути жорсткі наслідки. Про це заявив президент Зеленський. Це його пряма цитата, пряма мова була. І от питання з того випливає наступне.
Ви говорите про те, що і президент говорить про більш жорсткі заходи, більш жорсткі санкційні обмеження. Але чи має Європа взагалі політичну волю для того, щоб це робити? Тому що 17-й вже пакет санкцій затверджено, і він і досі не настільки жорсткий для того, щоб Росія, ну, росіяни, їх позиція хоча б трішки, скажімо так, вперлася в ось ці економічні, фінансові обмеження. Тож, може, будемо говорити вже про політичну волю?
Ні, ну звичайно, так, політична воля – це ключове питання, тому що європейцям треба нарешті продемонструвати її наявність. Тому що вони мають одну єдину проблему. Ця проблема полягає в тому, що вони не готові ухвалювати серйозні рішення без відмашки з боку Сполучених Штатів. І от вони весь цей час приділяють тому, щоб переконати Трампа, щоб той дав відмашку, що потрібно щось відповідним чином робити, що знову ж таки ну якось от потрібно підтримати всі ці ініціативи, а Сполучені Штати їх не підтримують. І в результаті нічого не відбувається. Ну, треба виходити із того, що у Сполучених Штатах свій, скажімо так, об'єктив, свій погляд на цю ситуацію. Вони достатньо далеко географічно, у них там своє бачення може бути, а Європа близько. Значить, треба ухвалювати подібні рішення самостійно. Не треба постійно дивитися на Сполучені Штати. Тому, допоки не з'явиться політична воля нарешті ухвалювати самостійні рішення, це буде величезна проблема Європи, не лише для України, для самої Європи, тому що Путін це теж все бачить. Він бачить, які величезні проблеми є у Європи, яка вона розколота, нестабільна, як вона не може ухвалювати рішення з навіть найбільш нагальних для себе самих проблем. Тому якогось іншого варіанту тут немає. Тут треба справді нарешті проявляти політичну волю і ухвалювати рішення, не дивлячись, що в цій ситуації буде казати Трамп.
Цього тижня ЄС запропонує міністрам фінансів G7 знизити нинішню регульовану ціну на російську нафту, що постачається морем, з 60 до 50 доларів за барель в рамках нового пакету санкцій проти Москви. Це вже озвучено. І ось з цього постає питання, як зниження стелі саме ось цих цін на російську нафту до 50, наприклад, американських доларів за барель може вплинути на економіку Росії та її здатність фінансувати війну в Україні. І туди ж ще додаткове питання, чи є психологічна ось така вже нижня грань саме цієї ціни, після якої Росії стане боляче?
Ні, ну, в принципі, там є відповідні дослідження, є відповідні оцінки, там є одна ціна, за якою, наприклад, було виписано російський бюджет. Тобто зрозуміло, що все, що нижче цієї ціни, це буде достатньо серйозний удар по Росії. Але зрозуміло, що тут питання достатньо складне, тому що в кінцевому рахунку Росія постійно нарощує видобуток цих самих нафтопродуктів, ну, точніше нафти, і вона, в принципі, на цьому продовжує заробляти достатньо серйозні гроші. Тому я і кажу, що потрібно не просто впливати через ціну, а знову ж таки намагатися якимось чином відповідним зупиняти експорт російської нафти, зупиняти цей самий тіньовий флот. Тому, ну, знову ж таки, там зрозуміло, що ціна вона буде впливати. Ціна – це можливість наймати найманців, купляти зброю. А багато що вони об'єктивно купують зараз, що в Північній Кореї, що в Ірані. От, але я думаю, що тут основний упор все одно треба робити на зупинку відповідних можливостей для експорту.
Хотілося б, щоб ви прокоментували ще ось цю новину. Британські санкційні списки зараз посилені. Велика Британія ввела нові санкції проти РФ. І саме у ці списки потрапили ланцюги постачання російських систем озброєння, включно з ракетами «Іскандер» і ще 18 суден з російського тіньового флоту. Яким чином ось ці британські санкції допомагають і є додатковим до пакета 17-го санкційного? Чи це окремі речі? Поясніть, будь ласка, ще це.
Ні, ну це окремі речі, тому що Великобританія самостійно впроваджує санкції, Європейський Союз самостійно впроваджує санкції, але ці санкційні пакети вони один одного доповнюють. Звичайно, що це створює проблеми для цих танкерів тіньового флоту, але треба розуміти, що танкерів тіньового флоту значно більше. Тобто їх там не дві сотні, їх суттєво більше, і це відповідним чином фіксується. Тому це я розцінюю як на даному етапі як половинчасті кроки, які, звичайно, вплинуть на російські доходи, але не настільки, щоб Росія прямо зараз кинулася завершувати війну. Більше того, треба залізти в цій ситуації, спробувати залізти в голову Путіна, що, на жаль, не можуть робити західні партнери України. А от Трамп постійно, спілкуючись із Путіним, апелює до ідеї, а от давайте Значить, будемо спільно торгувати, знімемо санкції, ви, головне, війну припиніть, а далі це все буде вигідно. А Путін не хоче вигідно. Путін хоче імперської величі. У нього вже було вигідно. Якби він хотів вигідно, він би не починав війну, він би ні на кого не нападав, він би і далі торгував нафтою, заробляв би величезні гроші, витрачав би ці гроші на все, що захоче. Але він цього не захотів. Він захотів розпочати чергову війну заради цієї самої імперської величі, імперської ідеї. І це європейські партнери України не розуміють. Тобто вони не розуміють, що саме по собі робити щось невигідне для росіян – це не аргумент. Путін вважає, що можна тратити що завгодно, скільки завгодно, тому що ця війна, вона апріорі невигідна. Ну яку вигоду вони можуть одержати від захоплення начисто зруйнованих міст, які вони точно потім не відновлять, тому що у них не буде грошей на це, і вони не будуть на це витрачати. Будуть такі самі руїни, як і все у них скрізь, окрім Москви і деяких інших міст. Вони як стояли в руїнах, так і будуть стояти. Тобто це не про вигоду, це про щось інше абсолютно ірраціональне. Тому, окрім санкцій, потрібен іще і військовий тиск. Тобто, от як, наприклад, примусити Путіна сісти за стіл переговорів про реальну зупинку війни? Створити такі умови, щоб Путін втрачав більше на фронті, ніж міг, наприклад, забезпечити. Щоб у нього горіли тили за допомогою ракетних ударів. Щоб ці ракетні удари долітали, наприклад, до Москви. Якби, наприклад, ракети долітали до Москви, я впевнений, що Путін би вів абсолютно іншу розмову. Тому що для нього це питання престижу, це питання влади, це питання можливості всидіти у цьому самому владному кріслі. Тому суто санкціями це питання не вирішити в будь-якому випадку. Вони потрібні, їх треба впроваджувати, це реальний вплив на можливості Росії вести війну, але саме по собі це війну не завершить. Війну могла би завершити військова поразка Росії, хоча б локальна. То це би реально був би аргумент для Путіна, чому треба згортатися. Тому що якщо він, наприклад, подумав, що наступне продовження війни буде приносити поразки, а не перемоги, він би абсолютно по-іншому оцінював цю ситуацію. Для цього потрібні реально інші обсяги військової допомоги Україні. Тобто це насправді було б вигідніше для всіх, і для європейців теж. Раз капітально, серйозно вкластися в українську оборону для того, щоб потім не витрачати мільярди і сотні мільярдів на постійне стримування Росії протягом десятиліть. Але вони мислять трохи по-іншому. Вони до кінця цю саму, як вони люблять казати, загадкову Росію не розуміють, не хочуть розуміти. І взагалі вони і так найрозумніші в світі, і їм якісь відповідні поради не потрібні. Але вони повинні розуміти, що вони в результаті своєї політики вирощують поруч із кордонами Європи абсолютно агресивне, утворення, яке звикло до колосальних витрат живої сили, яке звикло не рахуватися з будь-якими жертвами. При цьому навчилося до більш-менш сучасного методу ведення війни з урахуванням цих всіх аспектів, пов'язаних з дронами і всім іншим. От, вони, крім того, мають таких самих союзників. От що для них? Для них проблема, наприклад, створити який-небудь експедиційний корпус Північної Кореї тисяч на 100 осіб і направити його воювати проти Європи. Немає ніякої проблеми. Узгодять це все з Кімом, куплять цей контингент, направлять і будуть воювати. І європейці будуть вирішувати, з ким, хто на них напав: Росія, Північна Корея, що робити, відбиватися, чи щось просити Сполучені Штати завдати ударів по Північну Корею. Сполучені Штати скажуть, що це не наша проблема, розбирайтеся самі. Ну там, коротше кажучи, варіантів купа, і всі ці варіанти, вони створюються виключно через слабку політику Заходу, Європи, Сполучених Штатів, які так і не наважилися серйозно піти на стримування Росії і на забезпечення військової поразки Росії, яка єдина могла би забезпечити умови для того, щоб ця сама агресія не розповзалася, а зупинилася. А в результаті вона тепер буде розповзатися. Я більш ніж переконаний, що Путін зараз буде носитися з ідеєю раз і назавжди вирішити всі свої проблеми одним ударом по НАТО, щоб там не витрачати ресурси на нескінченну війну в Україні, а, наприклад, от одразу по НАТО ударити і вирішити всі свої проблеми із Україною, із країнами Балтії, із коридором в Калінінградську область, от з усіма проблемами розібратися, тому що вони показали йому слабкість, і він, очевидно, на це не може не реагувати. От взагалі демонструвати слабкість – це найвищий відповідний принцип.
Що ж, пане Петре, дякуємо за таку змістовну аналітику, дякуємо за те, що знайшли для нас час.
Дякую.
Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про ситуацію в Україні і світі політично. Щиро дякуємо і прощаємось.
На все добре.
До побачення.